Нова громадянська влада має запровадити люстрацію всіх нардепів, всіх скликань і президентів. Всіх, без виключень. Це ті, хто довів Україну до такого сьогоднішнього стану. Нам можуть сказати, такого не буде, тому що більше всіх будуть волати і кричати про порушення демократичних цінностей саме старі політики, корупціонери, які більше як двадцять років сидять у власних кабінетах різного рівня. Звісно, сам себе ніхто люструвати не буде, це ж очевидно. Для проведення такої люстрації потрібна громадянська сила, яка здолає опір всіх діючих і колишніх політиків. Нам можуть сказати, що згодні, ось тому майдани треба проводити, соціальні, суспільні, з чіткими вимогами до влади. Наприклад, виходити треба на Майдан, щоб депутати Верховної Ради внесли до ка пе ка України зміни щодо відміни застави злочинцям, чиновникам, політикам, держслужбовцям за злочини, пов'язані з корупцією, хабарництвом, розкраданням чужого майна і зловживанням службовим становищем. Ні, скажемо ми, майдани взагалі не потрібні. Якщо потрібно робити майдани для того, щоб влада почала робити те, що має і так робити, то таку владу потрібно змінювати. Негайно. Майдан – це реалізація волі народу, але це ненормально. Реалізація волі народу має йти через владу, а не через масові протести і заворушення. Проте демократична система влади встановлює правління олігархії, поєднання влади і бізнесу. При демократії воля народу взагалі не реалізується, хоча слово «демократія» і переводиться як влада народу. Щоб змінити ситуацію, потрібно змінити систему влади, а не майданити і вічно займатися поваленням олігархії, яка після чергового Майдану знову починає правити.